Вітаю вас! Продовжую вас знайомити з техніками, які можуть використовувати психологи, арт-терапевти для своєї роботи. І сьогодні пропоную вам познайомитися з технікою «Я як дерево», авторка Марина Проценко. Яка ж мета цієї техніки? Це презентація себе, пізнання себе. Інвентар, який вам потрібно буде, аркуші папери круглої форми діаметром двадцять сантиметрів, згідно кількості учасників. Олівці, ресурсна колода і час до сорока п'яти хвилин. Формат роботи може бути як індивідуальний, так і груповий. І вік дітей від восьми років. Алгоритм роботи. Уявіть, що ви дерево. Користуючись олівцями, намалюйте його таким, яким ви собі його уявляєте. Дивлячись на частини, елементи дерева, опишіть себе і особливості свого характеру. Якщо можна, то запишіть або на хмаринках біля дерева, або на іншому аркушу паперу те, що ви е, говорите. Розкажіть про своє дерево, відповідаючи на запитання, що це за дерево, в яку пору року воно зображено, чи є на ньому бруньки, чи, можливо, листя, квіти на ньому є, що робить його особливим, що воно відчуває, це дерево, чи достатньо йому світла, тепла та землі. Якщо ні, домалюйте те, чого йому не вистачає. Далі можна вибрати в закриту з колоди ресурсної три карти, які допоможуть вам відповісти на питання, який я, опишіть себе, користуючись підказкою карт. Так само можна і девіз сформулювати, вибрати колоду в закриту, карту витягнути в закриту з колоди, і це буде метафорична підказка того девізу, який ви можете собі придумати, записати його біля дерева. І що він означає саме для вас, цей девіз. Тепер відповісте на такі запитання. Що нового ви дізнались про себе? Якщо це групове е, виконання, то що нового ви дізнались про інших учасників? Чи вам сподобалось щось у собі, чи щось нове, чи цікаве, ви почули про інших? Можливо, щось би хотіли змінити. І поділіться.